Забити не вдалося. Ми напрацьовували ці комбінації, ми хотіли форсувати фланги, знали, що вони широко грають, знали, що у них там багато за спиною простору і хотіли його вскривати. Це нам вдавалося. Ми могли, там були дуже перспективні флангові атаки, але хтось десь трошки не добіжав, вінгер там не замкнув, у Кілівова у нас був гарний момент, але вважаю, там на Мулику треба було рефері ставити пенальті, але рефері вважав іначе. Но ми, тренерський штаб, задоволені першим таймом, повністю задоволені і темп, який ми тримали, бо ми завідомо молодша команда, але це ні в якому разі не виправдання. Ми хотіли і грати строго дисципліновано в обороні і використовувати швидкісті наших крайніх вінгерів. Це все проходило. Я рахую, ми переграли Зорю в першому таймі, але у нас якийсь такий синдром додаткового часу. Другу гру поспіль не вистачає хлопцям концентрації. Балакаємо з ними, хочеться достучатися. Не розумію, в чому причина, але треба бути набагато уважнішими і концентрованими на стандартних положеннях. Так, ми працюємо не тільки на тренуванні, над якимись вправами, ще багато праці за полем. Хочемо создати дуже такий дружній колектив. Це виходить, хлопці підтримують один одного. І ми бачимо це, ми багато своїх фішок ввели в колективі. Там, ну, поки не буду <laughs> розповідати, але це дійсно смішно і знімає з них напругу перед тренуванням. Тому будемо працювати, готуватися і вже надію, що незабаром ми заб'ємо і перший м'яч і здобудемо перші залікові бали.
Дякую за привітання. По-перше, хочеться привітати команду, хлопців, керівництво. Важка погода, і хлопці молодці, витримали. Важка така, як і для одної, і для другої команди погода. Молоді хлопці, але вони витримали, і це найголовніше. А помилки буде у всіх є. Будемо розбиратися, далі будемо працювати. Сьогодні вдалося те, що не вдалося з рухом. У нас були на рух деякі проблеми зі складом, там не могли. Але зараз вже всі хлопці в строю і хороший результат. Дякую Кривбасу за гру, хороші молоді хлопці. Я думаю, в них все попереду, тому Хороша гра вийшла. Да, дякую нашим героям за те, що сьогодні, бачите, гра почалась пізніше із-за тривог. Але все одно, дякуючи нашим хлопцям, нашим бійцям, ми можемо грати у футбол. І це велика їх заслуга і низький їм уклон. І скорішої нам всім перемоги. Це найголовніше. Дякую.
Не те, щоб не вийшло, ми пресингували так, як сказав нам тренер, і ми добре все робили у першому таймі, але ми самі собі вже і у першій грі з Олександрією опускаємо один той самий гол. Ну і другий той самий, але всім пацанам кажу, ну, дякую за гру і всі молодці. Змотивував, сказав те, що не треба голову опускати і треба грати до кінця, зараз вийти і забити. Але не вийшло. Напрацювання є 100% у пресингу. Ми будемо краще у будь-якому случаї, так скажемо. Вот. Так що дякую всім.